Чому вчити математику так важко?
Ти втомився від громіздких задач і великого об'єму теорії? Якщо так, запрошую тебе на свій новий курс у світі оригамі, де ми подивимось на вивчення геометрії з іншого боку. Курс покликаний познайомити з різними прийомами та способами дій з папером, а також розвивати просторове мислення та окомір. Конструювання виробів з паперу допоможе засвоїти нові геометричні поняття та усвідомити властивості геометричних фігур. Скоріш долучайся! А літачки я також навчу тебе робити.